Is one that highlights how we can use emerging technology to genuinely make the experience of both being a student and a teacher better.
Історія Ethiqly про те, як ми можемо використовувати нові технології, щоб покращити досвід як учнів, так і вчителів.
And I wanted to share this story back to back with the Gen Z research to illustrate the power of co-design when we design emerging technologies like AI.
І я хотіла поділитися нею разом із дослідженням покоління Z, щоб проілюструвати силу спільного дизайну, коли ми розробляємо нові технології, такі як ШІ.
With technologies that are so highly scalable and so impactful, it's incredibly important that we lay the right foundations for the future that we want to live in.
З технологіями, які так легко масштабуються і мають такий вплив, важливо, щоб ми заклали правильні основи для майбутнього, в якому ми хочемо жити.
And now hear it from the voices of the folks that we worked with instead.
Послухайте, що про це думають люди, з якими ми працювали. Мені потрібно перевірити 140 завдань.
Assignments and as much as
І як би мені не хотілося дати якісний відгук усім учням, це потребує багато часу.
a bit time consuming, and
Тож хотілося б, щоб існувала краща система, щоб я міг це робити. Що, якби вчителі могли давати персоналізовані поради щодо написання кожному учневі? Представляємо Ethiqly.
Sometimes
Іноді буває важко, якщо мені дають підказку, яку я не дуже розумію.
search it and figure out like
Мені доводиться розбиратися і намагатись вирішити, що я про це думаю.
very daunting.
Часто письмове завдання або підказка може бути складною для учня, тому я намагаюсь розбити її на менші частини, щоб він міг зосередитись на кожному кроці.
So I try to break so that the help picture of what
З допомогою ШІ, думаю, що це дає мені кращу картинку того, що мої учні роблять загалом.
get a holistic, it's not a complete students are writing about, but the nuance and mechanics of writing.
А ще можливість отримати загальну оцінку від ШІ, яка не є повним судженням про те, про що пишуть учні, але враховує нюанси механіки написання.
And then being able to get that transform that into
Я отримую відгук, який перетворюю на той, що можу дати учням.
Me, like,
Коли хтось запитує, чому я написала саме так або чому хочу сказати щось, це змушує мене багато думати і робить написане більш особливим.
While I get a holistic look
Хоча це лише загальний погляд, я можу зрозуміти, наскільки глибоко потрібно розглянути чи скільки часу треба приділити, щоб підтримати учнів.
support my and it also definitely cuts down the amount of time that I spend grading
А ще це, безумовно, скорочує час, який я витрачаю на перевірку робіт, що є великим плюсом. Ethiqly, покращуйте свої рекомендації щодо написання.
with
Мені здається, що з поширенням використання ШІ в освіті існує побоювання, що це депрофесіоналізація галузі або пряма заміна вчителя в класі. Я вважаю, що ШІ дає нам важливі дані, завдяки яким ми можемо викладати так, як хочемо, щоб підтримувати своїх учнів.
That's all to say, when we design emergent technology effectively, we make much better things for people.
Особлива подяка Марку, Жанель, Sony, Джосі, Німі і старшій школі Лінкольна. Це все говорить про те, що ми ефективно розробляємо прогресивні технології.
Emerging technology creates new value.
Ми робимо набагато кращі речі для людей.
They give us new interaction paradigms and new ways of unlocking human potential.
Прогресивні технології створюють нову цінність. Вони дають нам нові парадигми взаємодії та нові способи розкриття людського потенціалу.
When harnessed and designed effectively, it's about making the products, services, and experience we offer better for us and for our customers.
Якщо їх використовувати та розробляти ефективно, то продукти, послуги та досвід, які ми пропонуємо, стануть кращими і для нас, і для клієнтів.